Щоб отримати звання кандидата у майстри спорту з пауерліфтингу Вадиму Полюховичу знадобилося лише 2 місяці. Розповідає, що займатися пауерліфтингом розпочав випадково. Втім, силовий вид спорту піддався легко. І ось уже його перші здобутки.
Вагова категорія до 93 кг. Пожав 137,5, присів 175 і потягнув 230 кг. Норматив кандидата в майстри виконав з 10 кг запасу.
На досягнутому Вадим зупинятися не планує. Попереду нова вершина – майстер спорту. На це, каже, знадобиться 2 роки. Окрім Вадима, звання кандидатів у майстри спорту нещодавно отримало ще семеро спортсменів з Рівненщини. Серед них і Микола Ковальчук. Пауерліфтингом та важкою атлетикою він займається уже 6 років, тому норматив для хлопця підкорився без труднощів.
Саме головне – це тренування. Готуватися, займатися регулярно, не пропускати заняття. Хочу зробити майстра спорту міжнародного класу з пауерліфтингу.
Загалом участь у відкритому чемпіонаті області з пауерліфтингу взяло 70 учасників з Рівного, Кузнецовська, Березнівського, Здолбунівського, Корецького, Млинівського, Радивилівського районів, а також Львівської та Волинської областей.
На даний момент вже є 20 виконаних кандидатів в майстри спорту. Це для нас своєрідний рекорд. Ще ніколи таких результатів наші спортсмени на обласних змаганнях не показували. Тому за цими результатами ми зараз формуємо команду для участі в чемпіонаті України без використання спеціального екіпірування.
Змагання відбувались у шести вагових категоріях серед жінок та восьми серед чоловіків. У командному заліку найбільше нагород на чемпіонаті області дісталось силачам із Рівного. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».